Привіт-привіт! Ну що, сьогодні я в полі. Для вас і з вами, мої друзяки. Дивіться, таке гарне поле. Пробіжечка в мене ранкова, то пробіжимося з вами. Трошки там далі буде більше поля. І сьогодні я розмірковую, друга нічка класна. Нас вітають з Днем Києва наші вороги. І я не з тих християн, що кажуть, в мене немає ворогів. Я з тих християн, хто трезво дивиться на це життя. І в нас є вороги, бо нас вбивають. І про ворогів там я люблю молитися псалмами Давида. Він там круто, чітко каже, що з ворогами, Господи, отак і так вчини. І хай буде по слову Давида з нашими ворогами. Але сьогодні я з пробіжечки хочу трохи про наш внутрішній стан. Вороги ворогами. І є ЗСУ, хай Господь Боже благословить всіх тих, хто нас захищає, щоб я могла цю пробіжечку зробити. От. Але я про наш внутрішній стан. Трохи про це хочу. Ось дивіться, поле. Чому поле? Чому я побігла на поле і чому завжди в мене поле? Бо внутрішній стан, він потребує гармонійно визначитися, що все на своїх місцях. От дивіться, в полі воно дуже добре видно, що небо лежить на землі. Тобто небо огортає землю. І щоб привести до ладу свій внутрішній стан, треба завжди, хто знає мою історію, як я була народжена згори, а це було, мені було років 5-6, і то народження згори було дійсне, воно до сих пір діє, бо я до сих пір то помню. Ось дивіться, от в такому полі моя бабуся Марія завела мене в таке поле, бо я дуже сильно боялася, в мене були страхи. Я боялася корови, я боялася собаки, великої і малої. Тобто все, що я не могла збагнути як дитина, все, що нападало на мене, все, що було більшим за мене або сильнішим за мене, воно мене лякало. І от бабуся повела мене на поле, взяла корову. Тобто вона її не боялася, а я її боялася, я всіх коров боялася. І в селі не могла навіть пару шагів зробити, пару кроків зробити було тяжко, бо кром корови паслися, все було добре, це ж село.
Ой, Боже, як я хочу, щоб все знову було добре, але не знаємо, як буде. Треба працювати з внутрішнім станом. І що, і що, і що внутрішній стан? Я вибачаюсь, бо я щось набрала в кросівочок. Ай. І що? І треба працювати з внутрішнім станом. Бабуся так мені сказала: корови по всім у селі, якщо ти хочеш жити, рухатись, гратись, ти приїхала надовго, то треба тобі позбавитися отого страху. Тобто треба коригувати внутрішній стан. Без Бога нічого не буде. І дивіться, коли я прийшла в поле з бабусею, вона каже: "Заплющ очі". Я заплющила, а коли відкрила, вона каже: "Відкривай". Я відкрила, переді мною така морда корови. І це все, що я бачила. Вона поставила корову прямо переді мною. І дивіться, я заверещала і закричала так, страх зійшов на мене повністю. Бо то, чого я боялася, воно стало переді мною, воно стало дуже близько до мене, воно притиснуло на мене. Потім вона сказала: "Не бійся, закрий, заплющ очі", вона мене обійняла. А тепер каже: "Розплющуй". Я розплющила, вона каже: "Що ти бачиш?" І все, що я побачила, я зараз вам покажу. Я побачила цю картину. Ось дивіться, така була от картина. Дивіться, отак було. І отак було. І отак було. І вона мене спитала: "Що ти бачиш?" Я кажу: "Ба, я бачу небо і поле". Вона каже: "Ще опиши, що ти бачиш". Я кажу, що небо огортає землю. Небо набагато більше, чим все. А вона каже: "Більше, чим що?" Я кажу: "Більше, чим поле, більше, чим я". І потім до мене доходить, що бабця хотіла мені сказати. Вона каже: "Більше, чим корова?" Кажу: "Так". І мій внутрішній стан почав приходити до певного балансу. Мене серце перестало колотати, мене такий спокій зсередини почав підніматися спокій. Назовні все ще була та корова, і все ще був ті страх, що я боялася корови. Але зсередини почав підніматися якийсь такий спокій, знаєш, як будто, ну, друга температура. Але в нас зсередини, не ззовні. І вона мені сказала: "Небо то Бог, і Бог то батько". А це була мати мого батька. І вона каже: "Бог то батько, твій батько ніколи тебе не полишає і так любить, я знаю, бо я його мати".
А каже, Бог Батько Небесний набагато більший навіть за твого батька. І його любов набагато більше. І коли ти, доню, будеш бачити небо, ти бачиш батьківську любов, яка огортає всю землю. Так казала мені бабця, я народилася з гори. Вона сказала, колись ти підростеш, я тобі розповім про Христа, але запам'ятай, що Ісус Христос, Він викупив тебе, вір йому, вір Батькові Небесному. У мене було народження згори через батька. От я традиційно в наших протестантських, євангелістичних всіх цих рухах ми віддаємо життя Ісусу Христу, так народжуємося згори. Але в мене було от справжнісіньке народження згори, коли я пізнала, що таке любов Батька Небесного. До Христа я прийду пізніше, але через всі роки я страх перемагала оцім народженим згори дарунком віри. Так народилася я для віри на цій землі. Це мені було не більше, ніж 6 років. І коли я вже пішла до школи, і там, знаєте, страхи свої, і там або там пацани щось там портфелями, або там ти попав в окруження, тебе зараз наб'ють. Ну, всяке було. От я зразу дивилася на небо. Я дивилася на небо і я казала: Боже, ти більший за це все. І страх не міг попасти в моє серце, бо там вже було щось інше, там була віра, що Бог мене любить і Бог більший за то все. І знаєте, сьогодні я все ж ту саму віру несу. Моя бабця Марія католичка за своїм віросповіданням. Вона католичкою на небо пішла. Вона мене привела до тої віри. Вона мені сказала: знаєш, якщо ти віриш, що тебе батько любить, мій батько до сих пір живий, і він любить мене, і я це знаю, бо я єдина в нього дитина, в нього більш нема дітей, в нього єдина дружина, в нього більш не було і не буде ніяких дружин. Але я скажу вам таку річ. Зараз в Україні ми вимушені спастись вірою. Зрозумійте, що наш ворог сьогодні це Російська Федерація в її обличчі, ворог, диявол. Він просто захопив от цих людей. Темрява зійшла в їх розум, і вони думають, що вони нас вбивають, і цим вони дуже добру, гарну річ роблять, і це можна. Ну, звісно, що цього не можна, і вони беруть своє життя прокляття, і вони згинуть, бо вони несуть смерть. Це однозначно. Але я зараз до своїх. От я Священник з пророчим даром. І мені зараз болить за своїх, за українців. І мені треба молитися, я молюся, і зараз я в полі молюся. І мені треба молитися за свій народ, з якого я вийшла, народилася. Це моя земля, це мій народ. І сьогодні я молюся Богові. І я кажу: "Боже, спаси нас", і Бог мені промовляє: "Іди в поле". Якщо ти ніколи не прочитував, не знайомився з такою пророчою книгою другого канону, як Апокаліпсис Єздри, це друга і третя книга Єздри. Ми знаємо, що є перша книга Єздри, вона в першому каноні, а є з другого канону друга і третя книга Єздри. Це там Апокаліпсис. І от коли він так само за свій народ, він каже: "Боже, невже ті халдеї, що нас просто побили, зруйнували Ізраїль, зруйнували Єрусалим, розпорошили нас, поработили нас, зробили нас рабами нікчемними. Невже вони кращі за нас? Невже, Боже, вони кращі за нас?" питається Єздра. Він каже: "Невже мій народ, який звертається до твого ім'я, він в твоїх очах як ніщо, що ти нас віддав на таке страждання, яке ми проходимо?" І знаєте, Бог сказав Єздрі зробити таку річ. Він каже: "Йди в поле". Він каже: "Йди в поле, я буду говорити з тобою". І сьогодні, знаєте, вже була друга ніч з балістикою, з цими всіми страхіттям, скільки вони ж ще ж хімії, це що ми збиваємо, і може воно не долітає до землі, але все це хімія, в нас таке от отруєння все одно тут кругом. Тобто, ну, вони нас гатять. Але Бог мені сказав: "Іди в поле". Ось я прийшла в це поле, так само, як колись Єздра прийшов. І Бог каже: "Ти можеш збагнути то все, що ти бачиш". Бо коли ти приходиш на поле, то воно безкрайнє. І людина починає заходити в такий стан, що є щось більше за тебе. Але це більше, воно, коли ти в полі, в полі мирна енергія. Поле — це коли людина трудиться, засіває цю землю, і земля дає їй врожай. Oh, my goodness, дякую тобі, Господи. І сьогодні Бог говорить до мене в полі, я говорю до тебе, друже мій, що ти це дивишся. Бог набагато більший за то все, що на тебе зійшло. А що би на тебе не зійшло, перша реакція людської істоти – це страх.
Я вам не можу передати, коли це все летить, оці всі вибухи, весь мій організм, при тому всьому, що я більше живу в духовному світі, чим в фізичному, але коли це серед ночі і ти спиш, і коли все здригається, і ти здригаєшся від того всього, то працює страх як самозахист. І оці дверцята, страх як самозахист до нашої нервової системи, якщо ми не можемо з цим працювати, якщо цю дверцяту не закриваєш ти своєю рукою віри, то воно спрацює на наступну ступінь захисту людського. Це або смерть від страху, або ненависть. От тільки два шляхи є. Коли сходить цей страх, є два шляхи. Або смерть, розрив серця, все, ти помираєш від того. Або людина природнім шляхом вона починає брати злістю і перемагати. Тобто приходить така ненависть. Це дуже енергетично сильна емоція і сильний емоційний стан. І в цьому сильнішому емоційному стану зараз перебувають воїни, які захищають Україну. Але, любі друзі, це друга ступінь самозахисту, нашого природнього самозахисту. І третя ступень, це вам по-научному я зараз розкладу, як психіатри це розкладають, психіатри, не психологи. І як вони це розкладають. Я трохи знаю психіатрію і до сих пір трошечки там читаю ту літературу. Зі студенчества я ще пішла там, цікавилася цим. І дивіться, третя ступінь самозахисту – це звільнення. І от кожна людина, вона по-любому звільниться, вона хоче, вона прагне, і вона звільниться, вона знайде шлях як. Але дуже хибний шлях – це звільнитися через наркотики, алкоголь, тобто дати хімічним составом звільнення від цих дуже сильних емоційних станів. Страх і ненависть. І це те, що зараз такі роблять. Ой, люди роблять, не знаючи Бога. Вони прагнуть звільнення і прагнуть звільнення від цього страху і ненависті. Запам'ятайте ці дві ступені, це я вам по психіатрії кажу. І коли оці дві ступені тобі треба перемогти звільненням, То людина кидається, не знаючи Бога, в те, як можна звільнитися. Таблетку випити якусь там заспокійливу, я не знаю, там алкоголя випити, на наркотики, не дай Боже, там сигарки, те все. І воно не звільнює назавжди, воно заводить тебе в ще більшу залежність, бо ти думаєш, що ти так звільняєшся. Але коли Єздра пішов на поле, Бог показав йому видіння, що жінка плакала і йшла так само по полю, вона прагнула звільнення. І чому поле завжди асоціюється зі звільненням? Може, тобі сьогодні це треба, як мені. Бо на полі ти можеш кричати: «Оу! Оу, шікарабагатарабасе». І я тут кричу, так. На полі ти можеш дивитися на безкрайнє небо. І ти звільняєшся, знаєш, ти береш іншу емоцію в ім'я Ісуса. О. І може ти сьогодні не можеш вийти на поле, але дивись, дивись, дивись на те, що я тобі показую. Дивись, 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 дивись. Довгенько дивись, і може ти сам вдома можеш покричати. Вивільни свої страхи, свою ненависть, свою злість. Бо ти з цим не можеш нічого зробити, а треба щось зробити. І я сьогодні записала це відео як послання вивільнення. І в ім'я Ісуса Христа я зараз молюся за тебе в цьому полі. І я кажу, дивись на поле, дивись на небо. І я кажу, що Ісус Христос, знаючи, що люди сповнені ненависті один до одного, бо колись хтось когось ображає, навмисне чи не задумуючись, сповнені тої ненависті не зможуть від неї звільнитися. Христос, будучи Богом і Сином, Він знав, що людям потрібно звільнення, але вони не зможуть. Естественным путем ти не освободишся. Природнім шляхом ми не звільнимося. Нам треба буде на це впливати хімічно. Але спокон віку були іудеї, довіряючи своє життя Богові один раз на добу, один раз на тижні, в них була ціла доба шабата. І це був час 24 години звільнення. Що вони робили, іудеї? Вони молилися Богу, вони танцювали, вони співали свої пісні перемоги, хоча перемоги ще не було. Вони психічно І духовно прагли і брали звільнення. Але, як каже нам Слово Боже в посланні до євреїв, то все було, вони приносили жертви криваві. Тобто вони заколали якесь ягня, воно стікало кров'ю і, знаєте, приходило якесь звільнення через кров. Я не буду туди заглиблюватися, є ціла купа пояснень, чому так. Але ці жертви, послання до євреїв нам пише Святе Письмо, що ці жертви, вони тимчасово звільняли людей. Тимчасово. Але жертва Ісуса Христа, вона призвела до того, що все це безкрайнє небо, яке огортає землю, воно більше, ніж всі наші випробування, більше, ніж всі наші втрати, більше, ніж смерть. Жертва Ісуса Христа раз і назавжди звільнила нас від того стану безвихіддя. І вихід завжди є, але його треба знайти через оцей стан. Чуєте? Я знаю, здається, що ви нічого не чуєте, але ви чуєте тишу. А там стріляють. Там десь трохи далі стріляють. Але почуйте сьогодні тишу. Впустіть тишу в своє серце. Христос вже за то заплатив. Просто дивись на небо і впускай тишу в своє серце. Небо більше, ніж всі твої випробування. Любов Отця Небесного до тебе огортає всю землю. По всій землі іде любов Отця Небесного, і вона до тебе також. І до людей. Дивіться, перше – це страх, друге – це ненависть, і третє – це звільнення. Просто постав собі це в задачу. Постав собі це звільнитися. І так роби кожен день. Коли засинаєш, коли лягаєш спати, просто звільняйся. Звільняйся від того всього, що на тебе приходить. Через жертву Ісуса Христа ти маєш право і маєш владу над всім духовним світом зовні і найперше це внутрішньо, в собі. В тебе є найбільша влада, це влада над собою. Тож заволодій собою сьогодні. Я навмисно записала це відео для всіх моїх любих українців. Як володіти собою? Небо більше, ніж страх, смерть і навіть ця війна. І вона колись обов'язково скінчиться, але ми більше ніколи не будемо такими, як ми були. Цей страх війни і смерті ми назавжди таким шрамом великим будемо мати в своєму серці, як ті, хто війну переживав. Бабусі наші, дідусі, вони завжди казали, тільки б не було війни. Хай що, тільки б не було війни. Але сьогодні я хочу лишити це відео для тебе, щоб ти зрозумів, хай там що, тільки б ти не забув. Небо більше, ніж все те, що тебе налякало, і ніж все те, яка ненависть, яка злість була в тобі. Небо більше. Може, ти сьогодні не можеш звільнитися від цього почуття ненависті. Може, ти не можеш від цього звільнитися. Дивись на небо. Кажи, небо більше, чим моя ця ненависть, злість. Небо більше, небо в мені більше. Нехай небо в тобі буде більше. Це відео для тебе. Для тебе, хто сьогодні зрозумів, що щось в тобі або зовні тисне на тебе так, що воно більше за тебе. Можливо, це і так, але небо більше. І небо – це любов Батька Небесного до тебе, бо Він не пожалкував сам себе і Сина свого, щоб всі ми збагнули. Небо для нас, небо більше. І якщо ми перетерпимо те, що тисне на нас, і звільнимося посеред цього тиску, ми не можемо прибрати цей тиск фізично, але ми можемо прибрати його з себе духовно. І коли ми звільнимося і будемо робити так кожен день, я скажу, ми станемо надією для інших народів. Бо цей дух війни, він тільки пішов по землі. Цей ящик Пандори, він відкрився. І страх тільки пішов по землі. Але я ще раз кажу, хтось помре від страху, а хтось візьме тільки другу ступінь – ненависть, злість, щоби вижити. Але я тобі даю третій ступінь звільнення через те осмислення, що небо для тебе, небо більше, ніж земля. Небо – це Бог Всемогутній, який за тебе. Звільняйся, сестра і брате мій, звільняйся, переможемо. Переможемо себе, переможемо ворога. Амінь.